Добрий день, я Майя Давидова і Джой. Щиро вітаємо вас на каналі Ландшафтний джем. Це тусовочний майданчик про сади і ландшафти, клумби, квіти і флористику, а ще про живопис і художні виставки. Про те, що наповнює наше життя красою, вселяє оптимізм і дарує натхнення. Цей канал для тих, хто прагне жити в гармонії з природою і самим собою, про тих, хто створює цю красу для нас, ландшафтних архітекторів, дизайнерів, флористів, художників, одним словом, про митців. На вас чекають подорожі парками України та Європи. Ми відвідаємо такі славнозвісні заходи, як Chelsea Flower Show в Лондоні, Hampton Court Palace Garden Festival, чемпіонати світу і Європи з флористики. Більше того, ми детально розберемо конкурсні проекти учасників.
Look at this. Wow. We'll move away.
I love jazz.
На майстер-класах фахівців галузі ви навчитесь самостійно створювати власні шедеври, наприклад, оригінальні бонсай або флористичні композиції. Рубрика каналу «Культурний код нації» познайомить вас з українськими художниками. Свої зали для вас відкриють не лише київські галереї мистецтв, а й виставки наших співвітчизників за кордоном. Надихайтесь, творіть, втілюйте свої мрії. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки. Будемо робити ландшафтний джем цікавішим і змістовнішим разом.